Вітаю всіх, хто не живе осторонь важливих подій. Ви дивитесь інформаційний випуск новин і попереду наступні матеріали. Пограбували церкву. На Воловеччині зловмисники вкрали вісімнадцять тисяч гривень. Депутатські перипетії. На Міжгірщині триває тиск на народних обранців. Закарпатські злочини. вісімдесят відсотків вбивств стається на побутовому ґрунті. Борги та інші проблеми району. Депутати Мукачівщині зібралися на колегію. І знову однорукі бандити. На Свалявщині вилучили гральні автомати. Зберегли незалежність. Закарпатські виші не об'єднуватимуть. Все найкраще дітям. В Ужгороді з'явиться новий майданчик для малечі. Знай наших. Всеукраїнську конференцію в Ужну присвятили відомим закарпатцям. Жорстокість двадцятидвохрічного Михайла вразила його близьких і односельців у селі Нижній Студений, що на Міжгірщині, в ніч з двадцять першого на двадцять друге квітня після чергової сварки на підпитку Михайло хотів зімітувати пожежу, в якій повинна була загинути його мати. Для певності він зв'язав матері руки. Та швидка реакція сусідів, які погасили вогонь, перекреслила плани молодика. Далі про трагедію Юрій Павлишинець більше.
Найближча та найдорожча людина для кожного – мати. Але подія, що трапилась в селі Нижній Студений, свідчить, що не для всіх це правило святе. Зазвичай важке матеріальне становище та зловживання алкоголем – це ті причини, які найчастіше призводять до кримінальних вчинків на побутовому рівні.
Сім'я, син і мати проживали в одному будинку, в одному помешканні. Син раніше судимий, був засуджений до чотирьох років позбавлення волі, в грудні звільнився по статтям сто п'ятдесят два, сто шістдесят два, сто п'ятдесят два – це зґвалтування. Звільнився в грудні, ну і так як не зміг знайти роботу, присів на чарку.
Постійні сварки, що виникали в родині між сином та матір'ю, досягли свого апогею. Під час одного з чергових застіль син згадав все, що наболіло.
В ніч з двадцять першого на двадцять друге квітня ось в цьому будинку сталася жахлива подія. Син зв'язав матері руки і запалив ліжко, на якому вона лежала.
За словами сусідів, до хмільного галасу вони вже звикли, часто виникали і бійки. Та практично всі, в тому числі і мати покійної, більше нарікають на неадекватну поведінку саме жертви, котра в стані алкогольного сп'яніння не давала спокою сусідам, ображаючи їх. За словами матері жертви, її внук Михайло постійно піддавався знущанню з боку матері. На підпитку горе мати виганяла сина взимку спати на сіно. Часто цькувала його, називаючи зеком. Коли в Михайла урвався терпець, він намагався зімітувати нещасний випадок. За його планом все мало виглядати як пожежа, викликана недопалком. Зв'язавши матері руки, він підпалив подушку та матрац.
Він це зробив, після цього він пішов в бар, ну, робити собі алібі. Через півгодини він прийшов подивитися, як проходить пожежа. Це все вже стало зрозуміло з його явки з повинною. Це все він сам розказав потім в своїх коментарях, коли ми вже Про це в нього запитали, він зізнався в скоєнні, по суті, навмисного вбивства.
Сусіди, які вчасно зреагували на пожежу, та Михайло, котрий усвідомив масштаби неконтрольованої пожежі, почали гасити вогонь. Адже як його, так і сусідні хати з дерева. Тіло матері витяг власноруч Михайло і здивувався, бо вогонь не приховав сліди умисного вбивства. Оперативна група на місці побачила сліди від мотузки на руках покійної.
На даному етапі ми порушили кримінальну справу по статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу навмисне вбивство. Триває слідство. Людина затримана на сьогоднішній день в Міжгірському райвідділі до суда, до вирішення суда про арешт. Срок передбачений довічне ув'язнення.
Наразі ведеться слідство, але нічого доброго Михайлу не світить. Ця трагедія вкотре доводить, що скрута та алкогольна залежність призводить до негативних наслідків. В когось забирає життя, а в когось майбутнє.
Далі історія про ще один злочин. Здавалося б, церква завжди була святинею для закарпатців. У ній кожен бачить джерело духовної сили, що так необхідно в сучасному світі. Та, на жаль, є люди, які вбачають у храмі лише можливість наживи. Саме такі особи пограбували церкву в селі Біласовиця, що на Воловеччині. Деталі злочину в сюжеті Олександра Поліщука.
В ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня, скориставшись церковною драбиною, невідомі зловмисники вибили шибку у вікні і вдерлися до Свято-Миколаївського храму, щоб пограбувати його. Потрапивши до храму, вони направилися у вівтарну частину, де стоїть сейф із всією церковною касою. Після того, як зловмисники продерлися до храму, вони за допомогою болгарки обрізали петлі на сейфі і відкрили його у такий спосіб. Крім грошей, зловмисників нічого не цікавило. Невідомі зловмисники своїм вчинком зневажили Велику Седмицю, адже події відбулися у останній її день – п'ятницю.
І зловмисники, розумієте, залізли до нашого храму через вікно, вломилися і зробили таке святотатство, що зламали церкву і забрали нашу церковну касу, яка це всі пожертвування наших людей, які ми планували, значить, робити якийсь ремонт ще біля церкви. І така, такий тиждень закінчився іменно для нас, для всіх, такою трагедією.
вісімнадцять тисяч гривень. Саме стільки винесли зловмисники, розповідає настоятель храму. Міліцію викликали одразу, як тільки виявили факт проникнення у церкву.
Мені десь о сьомій п'ятнадцять зателефонував наш священник отець Петро, сказав, що така сталася прикра пригода, хтось проник у святий храм. Я, звичайно, зразу зателефонував у райвідділ міліції. Вони виїхали, опергрупа сюди на місце пригоди, зробили Питали свідків, ходили по, по сусідах, питалися, хто бачив щось такі підозрілі речі.
Крім грошей, нічого більше не зникло із храму, хоча тут цінних речей хоч відбавляй.
Зловмисників цікавили тільки гроші, тільки церковна каса, тому що, слава Богу, нічого не пропало, ні святе Євангеліє, ні святі ікони, ні святі чаші, ні облачення наші, які знаходяться, ні святі книги. Нічого не було, слава Богу, украдено. І слава Богу, що церква не згоріла, тому що користувалися електричеством, значить, болгаркою, різали сейф, що могли спалити церкву. І слава Богу, що нічого не пострадало.
Навіть у поганому священнослужитель віднайшов світлу сторону. Саме так і дивиться у майбутнє, уповаючи на Бога та на добрих людей. Благоустрій довкола церкви надіється зробити ще до кінця літа. І не перестає сподіватись, що злочинці розкаяться і самі повернуть награбоване.
І про кількість злочинів на Закарпатті з початку року розповіли в обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ. Правоохоронці підбили підсумки роботи за перший квартал. Зокрема, рівень злочинності знизився на десять відсотків. Правоохоронці зареєстрували тисяча вісімсот п'ятдесят злочинів, з них чотириста шістдесят сім тяжких і особливо тяжких. Зокрема, вісімдесят відсотків вбивств на Закарпатті стаються на побутовому ґрунті. Говорили на зібранні і про резонансні Д Т П, які сталися в області, зокрема і про випадок у Виноградівському районі за участю працівника прокуратури. Слідство встановило, що на місці зіткнення двох автівок відсутній гальмівний шлях. Про результати аналізу крові на вміст алкоголю у помічника прокурора головний міліціонер говорити не став. Каже, вони наразі невідомі. Не оминули на конференції і грального бізнесу. Якщо вірити словам головного міліціонера Закарпаття, то апаратів в області не було і немає. Тут розслідування наших кореспондентів, про що ми неодноразово повідомляли у інформаційних випусках, свідчать зовсім про інше. Постанову про об'єднання закарпатських вишів скасували. Кабмін України вже опублікував розпорядження. Мітинги викладачів і студентів не пройшли даремно. Свого вони таки досягли. На сайті Кабінету міністрів оприлюднили розпорядження від одинадцятого квітня про скасування розпорядження Кабміну номер сімсот шістдесят від десятого серпня минулого року. Таким чином, ніякого об'єднання закарпатських вишів не буде. Нагадаємо, що розпорядження Кабінету міністрів України від одинадцятого квітня цього року скасувало раніше прийняте рішення уряду щодо утворення Державного вишу Закарпатський університет. Підбили підсумки роботи і у Мукачівській райдержадміністрації. Сільські голови району зібралися на чергову колегію райдержадміністрації. Говорили не тільки про результати роботи, а й про невчасне подання звітних документів до райдержадміністрації, а також про заборгованість підприємств і установ перед пенсійним фондом. Більше подробиць у наступному матеріалі.
Першим питанням порядку денного засідання колегії став підсумок стану виконання розпорядчих документів управліннями, відділами, іншими структурними підрозділами ер де а, установами та організаціями району, виконкомами сільських та селищних рад. Невчасно звітують не тільки деякі сільські виконкоми, а й філії організації енергозабезпечення. Зокрема, перепало на горіхи від голови ер де а представника Мукачівського РЕМ та ПАТ «Закарпатгаз».
Щоб ви не орієнтувалися, в чому питання, щоб не звучало питання, чому, а ви встали і не, не можете пояснити.
Після голова райдержадміністрації звернувся і до сільських голів. Питання невчасного подання документів стоїть настільки гостро, що у ер де а вже розробляють механізм, за допомогою якого вдасться вивчити та подолати це явище.
Плануємо провести наради, семінари з головами сільських рад та секретарями виконавчих комітетів сільських рад з напрямку ведення діловодства, інформування і відповіді на і якість надання відповіді на доручення, розпорядження і листи адміністра... адміністрації районної, так і обласної адміністрації.
Далі підводили підсумки роботи житлово-комунального господарства району за опалювальний період дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років. У доповіді зводилося до того, що потрібно переходити на енергозберігаючі технології, а не штучно економити.
Впровадження енергозберігаючих технологій за рахунок заміни застарілих котлів, заміни дерев'яних вікон та дверей на пластикові, перехід на альтернативні види палива.
Не менш важливою була доповідь начальника пенсійного фонду про стан розрахунків платників по єдиному внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та погашення заборгованості зі сплати внесків до бюджету пенсійного фонду.
На одного працюючого припадає майже два пенсіонера. При цьому слід зазначити, що середня зарплата, з якої сплачуються внески до пенсійного фонду в березні дві тисячі дванадцятого року, знижилась до тисячі дев'ятсот п'ятдесяти двох гривень проти дві тисячі триста дванадцяти гривень у порівнянні з груднем дві тисячі одинадцятого року. Єдиний внесок з цієї заробітної плати відповідно становить шістсот вісімдесят три гривні.
Розглянувши всі питання порядку денного, перейшли до оголошень. п'ятого травня весь апарат ер де а та працівники сільських виконкомів вийдуть на толоку, аби навести порядок на ввірених їм територіях.
Чергове засідання Міжгірської районної ради, що відбулося п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року, пройшло досить нестандартно. Тоді з трибуни пролунали заяви від депутатів, у котрих йшлося про тиск на них та членів їхніх сімей. Офіційне звернення депутатів Міжгірської районної ради направили до обласної державної адміністрації та прокуратури району і області, аби надати оцінку ситуації, що склалася. Нагадаємо, що у зверненні, під яким підписалися двадцять районних депутатів, йшлося про випадки прямого тиску з боку Міжгірської райдержадміністрації, а також про звільнення дружини депутата з посади заступника директора Лопушанської загальноосвітньої школи без обґрунтованих підстав. Таким чином, зі слів депутатів, які підписались під зверненням, здійснюється порушення їх прав. Наразі відповідні органи розглянули звернення, але їх відповідь не задовольнила депутатів Міжгірської райради, адже, за їх словами, проблема так і залишається невирішеною.
В цій відповіді е, ґрунтується те, що обласна державна адміністрація формально відписується, від цієї проблеми відсторонюється і, по суті, не, не хоче її розглянути належним чином. Тому що у цій відповіді Іде ссылка на закон про статус депутатів, де виписується формулювання, що таке звернення, що таке депутатський запит, і ні слова нема питання по тому, про що болить депутатів, по проблемах, які піднімають депутати, а іде чисто формальний підхід до розгляду.
Проте на цьому міжгірські депутати не зупинилися, вони приїхали в обласний центр, аби розказати журналістам про, за їх словами, неправочинні дії, які відбуваються в їхньому районі. Депутати запевняють, що в їх селищі суцільне свавілля. Ще з минулого року Міжгір'я немає селищного голови. Окрім того, без причин звільняють людей з посад та ще й погрожують їм. Подробиці знає Ірина Ващук.
Про ситуацію, що склалася на Міжгірщині, знає вже ціла область. Річ у тім, що в усі державні установи надходять звернення від верховинців, які скаржаться на керівництво райдержадміністрації та незаконні масові звільнення. Громадяни зверталися до голови Закарпатської облдержадміністрації Олександра Ледиди, щоб він особисто розглянув справи.
Ми зверталися до пана Ледиди, я особисто підписував від громадських організацій, що він приїхав до нас і провів зустріч з населенням.
Присутнім розповіли, що вже більше року у Міжгір'ї немає селищного голови, а дату виборів нового досі не призначено. Громадські активісти району вбачають причетність до цього голови райдержадміністрації. Кажуть, якщо люди звертаються до суду, то рішення вищих органів ігноруються. Розповіли, в судових залах навіть виключали освітлення для того, щоб справа не розглядалася.
Усі ці махінації, зловживання із селищної ради перенесені на масштаби уже всього району.
Стурбовані міжгірці і неправочинним розпродуванням земель районним керівництвом. Однак ніхто нічого не може довести, адже до інформації немає ніякого доступу. Незадоволений і колишній головний лікар Міжгірської районної лікарні, який у свій час був депутатом обласної ради.
Ну, вони починають мені один виговор, я у суд, суд мене оправдовує, незаконний виговор. Тут вони роблять другий мені виговор. І зразу спішать, щоб я не спів, оправ... я подаю в суд, і вони, щоб не, я не успів знову отримати оправдальний цей, від суда оправдальне рішення, значить вони знову вже мене звільняють. Але тут їм юристи, бо ви вже сказали, що наш голова Р Д А ще й юрист по фаховий. Значить, вони, щоб була причина, бо той скасований наказ, треба ще ще один, бо вони мене звільняють другого грудня, а тут у них це не виходить, треба два виговори мінімум.
На сьогодні усі звернення та прохання розглядаються в обласній прокуратурі. Верховинці з дня на день чекають рішення.
У Хусті побували австрійські інвестори. Це місто стало третім містом Закарпаття, яке почало співпрацю із австрійською компанією АВЕ. двадцять четвертого квітня міська влада зустріла представників австрійської компанії. У нараді взяв участь і голова Закарпатської обласної ради Іван Балога. Міський голова Володимир Кащук констатував, що перші результати цього партнерства більш ніж оптимістичні. Сьогодні, окрім приватних дворогосподарств та житлово-комунального сектора, систематичним збором твердих побутових відходів охоплені всі бюджетні установи. Більше того, у Хусті зробили другий крок до цивілізованого збору відходів. У місті встановили баки для сортування сміття. Присутні говорили і про перспективи долучення до цього проекту і населених пунктів району. Голова обласної ради Іван Балога зауважив, що за рік компанія АВЕ продемонструвала надзвичайно ефективну роботу у місті. Хуст став чистішим і охайнішим. Європейської моделі прибирання сміття потребує і Хустський район. Випуск інформаційної програми «Час триває» і далі ви дізнаєтесь про наступне. І знову однорукі бандити. На Свалявщині вилучили гральні автомати. Зберегли незалежність. Закарпатські виші не об'єднуватимуть. Все найкраще дітям. В Ужгороді з'явиться новий майданчик для малечі. Знай наших. Всеукраїнську конференцію в Ужну присвятили відомим закарпатцям. На Свалявщині вилучили гральні автомати. Закарпатці продовжують боротися із нелегальним бізнесом. От і молода свалявка попалася на тому, що надавала в орендованому приміщенні в місті послуги у сфері грального бізнесу. Працівники міліцейської служби по боротьбі з економічними злочинами вилучили в приміщенні три гральні автомати та чотири системні блоки, які були підключені до мережі інтернет. Власницю апаратури тепер притягають до відповідальності за незаконну торгівельну діяльність. двадцять п'ятого квітня у світі відзначають День боротьби з малярією. Здавалось би, що ця хвороба не стосується жителів Закарпаття та України в цілому. Та от, на жаль, і в нашій країні від цієї недуги щорічно помирає близько чотирьох громадян. Як борються з малярією в області, знає Мар'яна Мартин.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році на Закарпатті на малярію хворіло більше одинадцяти тисяч чоловік. Нині захворюваності не спостерігається, та з приходом чемпіонату Євро двадцять дванадцять все можливо.
Малярія – хвороба, яка асоціюється із далекими африканськими спекотними країнами. Та от виявляється, ця хвороба не оминає і жителів нашого краю. Цьому сприяють міграційні процеси. Закарпатці відвідують країни, де процвітає малярія, а нелегальні мігранти, які їдуть до нас, в переважній більшості вихідці Азії та Африки, де епідемія цієї хвороби не стихає роками. Кліматичні умови Закарпаття сприяють розповсюдженню недуги.
Для передачі цього захворювання у нас всі є сприятливі кліматогеографічні умови. Заклади охорони здоров'я і заклади санепідслужби стоять на сторожі, щоб не допустити подальшого укорінення і подальшого розповсюдження цієї інфекції, тому що ця передача можлива.
Для боротьби із нею тоді було організовано три малярійні станції – обласну в Ужгороді та дві окружні – в Мукачеві та Берегові. Тоді ситуацію вдалося стабілізувати, однак в останні роки кількість мігрантів до краю збільшується. Та ще й Євро дві тисячі дванадцять не за горами.
В цьому році вона іще більшої актуальності набуває в зв'язку із тими міграційними процесами, які будуть у нас із, пов'язані із Євро дві тисячі дванадцять. Хоч ми і не приймаємо безпосередньо <laughs> на наших стадіонах, але будуть через нашу область проїжджати туристи і, можливо, навіть вихідці із цих ендемічних зон.
Хвороба ця досить небезпечна. Щороку від малярії помирає близько чотирьох жителів України. Для передачі захворювання достатньо одного укусу малярійного комара, котрий перед тим вже встиг вкусити хворого. Профілактики як такої від недуги немає.
Єдиним фактично засобом профілактики це залишається хіміопрофілактика. Що це означає? Людина, звичайно, ми не їдемо в Африку чи в якусь таку екзотичну країну спонтанно, правда? Ми завжди це якось наперед плануємо. І от на стадії планування, коли ми вже вирішили, що ми туди їдемо, хоча б за місяць, за три тижні, ми повинні звернутися в кабінет інфекційних захворювань.
Малярія – причина смерті близько трьох мільйонів людей у світі. Для неї характерні такі ознаки – потовиділення, озноб, підвищення температури. Уражає вона печінку. Закарпатцям потрібно бути особливо уважними зараз і ретельно захищатися від укусів комарів, які можуть переносити недугу.
Все найкраще дітям. Ужгородській малечі незабаром всі заздритимуть, адже влада планує подарувати дітям нові майданчики. Проекти їх уже представили журналістам та жителям вулиці Легоцького. Про те, чим відрізнятиметься цей майданчик від усіх інших, дізнавалися і мої колеги.
Нове подвір'я – саме так називається проект, який нині втілюють у життя в обласному центрі. Розповів про нього заступник Ужгородського міського голови Віталій Семаль. Нові ігрові площадки, пісочниці, карусель, також футбольне та баскетбольне поле. Саме так незабаром виглядатиме дитячий майданчик по вулиці Легоцького.
В першу чергу ми дбаємо про нове подвір'я у розрізі дітей, які проводять більшу частину цього дня, і мами молоді. На даному дворі буде розташовано майданчик, де будуть проводити час малеча ігровий. Також є в планах спортивний ігровий майданчик. І, безумовно, треба провести до ладу майданчик твердих побутових відходів.
Пан Віталій разом з представниками засобів масової інформації відправились на територію майбутнього нового подвір'я. Представник міської ради представив пресі проект, який готував близько двох місяців. Нині він на завершальному етапі, погоджений з представниками управління архітектури міста. Тож уже за два місяці жителі району будуть мати місце для прогулянок з дітьми.
Ми знаходимося на території, де за проектом буде розміщено ігровий майданчик, а саме міні-футбольне поле та баскетбольне. Значить, поверхня буде знята, буде встановлені баскетбольні щити і ворота. І я думаю, ігровий такий майданчик оживить цю територію.
Нині в дворі, окрім двох турніків та трьох лавиць, нема нічого. Вже досить довгий час мешканці прилеглих будинків чекають хоча б на одну гойдалку для дітей.
Чули, що футбольне поле тут має бути. Ми таке чули, да. Ну, ми би хотіли таке бачити, футбольне поле, для того, щоб наші діти займалися чимось, щоб були зайняті.
Було би непогано, якби поставили тут пару лавочок, бо так, якщо гуляємо з дітьми, нема де присісти. Щоб зробили пісочницю, якісь, ну, такі качелі. Таке би нас цікавило, бо діти, от, бачите, нема навіть де тут погратися.
Під час розробки проекту не забули і про чотириногих друзів. На новому подвір'ї передбачена територія для вигулу та дресирування собак. Особливу увагу під час розробки проекту звернули і на освітлення внутрішньоквартальної території.
Представлю в проєкті дещо нове освітлення, яке буде енергозаощадливе, яке буде освітлювати по-новому мікрорайон нашого двору, тому що базово це буде електроенергія, яка буде вироблятися завдяки сонячним генеруючим елементам і вітрякам.
Також врахували і контейнерний майданчик для сміття, котрий з часом теж приведуть до належного вигляду. Проект «Нове подвір'я» в Ужгороді обіцяють рекомендувати і для інших дитячих майданчиків міста.
Знай наших! В Ужгороді організували всеукраїнську конференцію, присвячену ювілеям шевченківських лауреатів Петра Скунця та Івана Чендея. Подія зібрала гостей зі всієї України. Кожен хотів поділитися своїми враженнями від творчості відомих митців. Почула їх і Ірина Ващук.
У залі наукової бібліотеки УЖНУ зібралися поціновувачі закарпатської літератури. До ювілею двох геніїв Петра Скунця та Івана Чендея філологічний факультет організував всеукраїнську конференцію.
Мають на меті, по-перше, вшанувати пам'ять цих великих українців, можна сказати, закарбувати в пам'яті сучасників і майбутніх поколінь, і їхні постаті, їхню літерату-, їхню літературну творчість, акцентувати увагу на естетичному значенні їхньої творчості.
Вшанувати пам'ять Івана Чендея та Петра Скунця приїхали з усієї України. Заявки на участь у всеукраїнській конференції подали сорок науковців та медійних критиків. Серед них і відомий всеукраїнський критик та літературознавець Микола Жулинський.
Постаті Івана Чендея, Петра Скунця – це постаті знакові не тільки для Закарпаття, це постаті, які визначають, на мою думку, ну, як би сказати, рівень а, того естетичного мислення, Який, який робить честь всій українській літературі.
У залі були присутні і члени родини письменників. Присутні могли подивитися документальні фільми та послухати уривки з творів Івана Чендея та Петра Скунця. За життя Петро Скунць та Іван Чендей зробили великий внесок у розвиток літератури Закарпаття. Стали корифеями закарпатської та української літератури.
Таким було останнє повідомлення цього випуску. Стежте за подіями на нашому сайті. Новий день нехай принесе нові події і нові враження. Вже двадцять шостого квітня у вечірньому випуску інформаційної програми «Час» ми розкажемо про наступне. Сумна дата. В області відзначають пам'ять жертв Чорнобильської трагедії. Все під контролем. ем ен есники інспектують Перечинщину. Життя після аборту. В Ужгороді допомагають жінкам, які пережили страшну операцію. Добро не має пропадати. На Воловеччині мінеральна вода чекає на власників. Такими були основні повідомлення випуску інформаційної програми «Час» за двадцять п'яте квітня. Не пропустіть програму «Час» двадцять шостого квітня. Для вас в студії працювала Вікторія Росул. До побачення.